Лекція. TIENS Порошок з високим вмістом кальцію, покращена формула, кальцієва революція. Чи можливо перемогти дефіцит? Неймовірне відкриття у світі добавок. Уявіть собі, кожен ваш рух, кожен удар серця, навіть ваша здатність мислити – усе це залежить від одного ключового елемента. Його ім'я – кальцій. Він не просто входить до складу ваших кісток і зубів. Ні. Кальцій – це диригент вашого організму. Він відповідає за роботу нервів, м'язів, серця. Але ось парадокс. Понад шістдесят відсотків людей у світі страждають від його дефіциту, навіть не підозрюючи про це. І наслідки – ламкі кістки, м'язова слабкість, аритмія, підвищена тривожність. А тепер вибухова новина. TIENS порошок з високим вмістом кальцію, покращена формула – це не просто кальцій. Це технологічний прорив у засвоюваності та ефективності. ГІДРОКСИАПАТИТ кальцію змінює правила гри. Ви, мабуть, чули про карбонат кальцію або цитрат кальцію. Але чи знали ви, що їхня біодоступність залишає бажати кращого? Ваш організм засвоює лише п'ятнадцять-двадцять відсотків кальцію з цих джерел. Тепер уявіть гідроксиапатит кальцію, структура якого ідентична до кальцію в наших кістках. Це означає, що він всмоктується в рази краще, не подразнюючи шлунок і не викликаючи побічних ефектів. Приклад. Анна, п'ятдесят два роки, страждала на остеопороз. Після тримісячного курсу з TIENS її щільність кісткової тканини зросла на вісім відсотків. Це прорив. Комплексна формула. Кальцій Д три два магній. Ви знали, що кальцій сам по собі безсилий без вітамінів Д три та К два. Без Д три він просто не всмоктується, а без К два відкладається в судинах, а не в кістках. Тож TIENS вирішив проблему раз і назавжди. Вітамін Д три проводить кальцій у кров. Без нього ви навіть не почнете процес засвоєння. Вітамін К два спрямовує кальцій туди, куди потрібно, а не в артерії. Магній – ключ до правильного функціонування кальцію в організмі. Приклад. Микола, шістдесят років, мав судинні бляшки через накопичення кальцію. Після прийому TIENS з вітаміном К два стан його судин покращився, а ризик серцево-судинних хвороб знизився. Не тільки кістки, кальцій впливає на все. Міцність кісток і зубів запобігає остеопорозу та карієсу. Серце та судини нормалізує серцевий ритм, знижує ризик інфарктів. Нервова система зменшує стрес, покращує якість сну та концентрацію. М'язи підвищує витривалість, зменшує судоми. Додатково, кальцій сприяє нормальному згортанню крові, а також відіграє ключову роль у передачі нервових імпульсів. Спосіб вживання. Простіше не буває. один. Візьміть один мірну ложку десять грамів порошку. два. Розчиніть у сто двадцять п'ять мілілітрів теплої води або молока. три. Випийте відразу після приготування. чотири. Повторюйте один-два рази на день для максимального ефекту. Порада. Для кращого засвоєння кальцію рекомендується приймати добавку під час їжі, багатої білками. Смак, який дарує насолоду. Кальцій – це не завжди крейда та гіркий присмак.
TIENS – це кокосове молоко та какао. Користь ще ніколи не була такою смачною. Приклад. Олена, тридцять п'ять років, раніше не могла змусити себе приймати кальцій через неприємний смак інших добавок. Завдяки TIENS вона тепер насолоджується кожним прийомом. Наукова обґрунтованість та глобальне визнання. TIENS – це не просто бренд, а міжнародний гігант у сфері здоров'я. Наукові дослідження підтверджують ефективність гідроксиапатиту кальцію. Глобус, що показує Європу й Африку, визнання у ста дев'яноста країнах. Приз, міжнародні сертифікати якості гарантують безпеку та ефективність продукту. Цікаво, відомі спортсмени та лікарі рекомендують TIENS для зміцнення опорно-рухового апарату. Висновок. Час діяти. Ваше здоров'я у ваших руках. TIENS – це не просто кальцій, це революція у світі біодобавок. Забудьте про нестачу кальцію. Покращіть здоров'я своїх кісток, серця та нервової системи. Насолоджуйтесь приємним смаком та легкою засвоюваністю. Обирайте TIENS, дайте своєму організму найкраще.